Скажіть, яка зараз пора року?
Осінь. Осінь.
Осінь, так, правильно, осінь. Ось послухайте віршик про осінь. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. Будь здоровий.
Дякую.
Подивіться ось на картинку, яка осінь красива. А ну скажіть, які ж кольори тут переважають?
Красні, жовті, зелені.
Так, червоний. Червоний, жовтий. А зеленого більше, ніж червоного і жовтого?
Ні, червоного більше.
Червоного більше. А водичка якого кольору у річечці?
Синя.
Світло-синя чи темно-синя?
Темно-синя.
Темно-синя.
Така синя.
А скажіть мені, пора осінь гарна чи, чи не дуже гарна?
Гарно.
А яка найкраща пора року? Осінь, літо, зима, весна чи осінь?
Осінь.
Осінь найкраща.
Да.
А чому?
Бо сонце виходить, тоді дерев'я вирушають, буде жовті, красні листочки.
Так, хорошо. І художники теж дуже полюбляли осінь. Ось подивіться, Ісаак Левітан яку красиву осінь намалював. Що це за дерева такі оце, стрункі, красиві? Хто знає, що це за дерева? Це берізки.
Я не знаю.
Це дерево називається береза.
Беріз.
Вони мають довгі коси. І навесні вони салатові стоять, влітку темно-зелені, а восени вбираються у жовтий, майже золотий колір. Листочки золоті в берізки. А це ось осінній парк намалював Гі де Сад. Називається картина «Міські мелодії». Теж подивіться, якого кольору тут дерева?
Жовті.
Жовті, а ще які?
Красні.
Червоні, коричневі, да? Будь здоровий. Отже, восени переважають кольори жовтий, червоний, коричневий.
Чоловік. І ще розові були.
Буває і розові. А скажіть, якого кольору небо восени?
Синя.
Синє, да?
Синя.
Або темно-блакитне. А коли хмарки находять, то якого кольору небо?
Чорна. Чорна.
Або темно-сіре,
Чорна. Чорна.
да? Коли хмарки, йде дощик. От сьогодні ми з вами намалюємо малюнок «Осінній парк».
Да.
Ось подивіться, які малюночки осінні намалювала я. Ось подивіться, на цьому малюночку що зображено?
Осінні.
Що ви тут бачите намальоване?
Дощ.
Це що таке оце?
Что?
Це де дерево.
Дерево.
А, а зверху оце що таке темно-синє?
Дерево. Дерево. Хмара.
Хмарки. Що з хмарок іде?
Дощ. Дощ.
Дощик. А на землі що це лежить?
Земля. Земля.
А що ж, земля буває жовтого і зеленого і коричневого кольору?
Земля. Синя.
Це що таке? Оце зверху на деревах що? Що це?
А
Червоне, жовте і коричневе, і зелене. Це що на деревах?
листи.
Листочки. А тут є на дереві листочки?
Гілочки вони
А де вони всі лежать?
Ну, гілочки.
На землі. А чого листочки опали?
Гілочки.
Погрожає зробив.
Коричневі. Ось.
Бо вже осінь прийшла, скоро буде зима, і всі листочки дерево скидає на землю, для того, щоб йому взимку було тепліше і щоб взимку не ламав вітер і мороз гілочки.
А кстати, ми, ми кстати, ми так це бачили таке дерево.
Так.
Два рази.
Ось подивіться, отут зображені дерева, теж уже голі, так? А вдалині жовтіє ліс далеко-далеко. І зараз ми з вами, я покажу, як намалювати осіннє дерево. Дивіться, спочатку треба умочити пензлика у водичку і накапати водичку в ті фарби, якими ви будете малювати. Потрошку, Женя, дивись сюди уважно. Дивіться, ви берете фарби, водичку. Ви зараз нічого не дивіться, тільки як я. Я буду малювати жовтою фарбою, капаю сюди водичку. Буду малювати коричневою, зеленою і синьою. Сині в мене будуть хмарки або небо. Спочатку ми намалюємо листочки, які залишилися на дереві. Якого кольору ще можуть бути? Червоні, так?
Да.
Легенько пензликом.
Ось у лісі таке є.
Тихенько, легенько пензликом набираємо жовтої фарби і будемо способом прикладання малювати листочки, які є на дереві ще на гілочках.
Я беру за одну паличку.
Дивіться сюди, Женя, дивись сюди. Ви вмочили пензлика у фарбу і робимо так. Приклали, прийняли, приклали, прийняли. Це у вас будуть листочки, ще які залишились на дереві. Можна ці, так само тут листочки зробити на землі. Якщо ви хочете вмочити пензлика в іншу фарбу, вимиваєте у стаканчику, потім умочаєте, наприклад, у червону фарбу. Так само червоною фарбою приклали, прийняли ось такі листочки. Так само на землі. Знову вимиваєте.
Егол. Я.
Тепер, коли ви закінчите, Женя, коли ви закінчите малювати листочки, ви можете намалювати хмарки на небі.
Ел.
Мочаєте пензлик у синю або блакитну фарбу і Ось отак намалювати можна хмарки. Із хмарок намалювати дощик. Ось такими рухами згори вниз легенько малюємо крапельки дощу. Можна крапельки дощу намалювати так само, прикладаючи і віднімаючи пензлик. Ось так, бачите, приклали, відняли. Приклали, відняли. Це буде у вас дощик, який іде. На низу можна намалювати ще і калюжку. Ось так. Зрозуміли як?
Да. Да.
Спочатку
Мешаємо воду.
у водичку і накапуємо водичку куди?
О,
У ту фарбу, якою будемо малювати. Потім умочаємо у фарбу що? Пензлик. І яким способом малюємо листочки?
Я, але я ткнула.
Листочки яким способом малюємо? Приклали, прийняли. Приклали, прийняли. Так само можна намалювати як листочки, так і дощик.
Ми.
Зрозуміли?
Да.
Дощик ще як можна намалювати? Кінчиком пензлика згори вниз отакі полосочки.
Да. Я не побіжала.
Перед тим, як, перед тим, як умочати в іншу фарбу, що треба зробити із пензликом, Женя?
Мусить водичку.
У водичку і вимить, і обтерти можна об серветочку також. Якщо ви гарно вимили, можна і не обтирати. Приступаємо до роботи. Малюємо спочатку листочки, потім дощик. Малюйте. Листочки треба.
Я підошки роблю. Отакі. Хмари роблю.
Тимур, на полу, на, ні, вимили пензлика із синьої фарби, і то, то ти знову синю вмочив, а тобі треба на землі намалювати е, жовті листочки чи червоні.
І а тепер змивати.
Ну да, раз ти намалювала вже, можеш змивати.
Ось так робити.
Да.
Ні, отак от. Ну.
Все? Хто завершив роботу?
Знову Женя чхнув?
Ні. Хто завершив роботу, може вимивати пензлика.
А, то все, то ти не вимиваєш.
Все, Женя, все, достатньо.
А моя
Вимивай пензлика, витирайте об серветочку і будемо фотографувати ваші роботи. Все, вимиваємо пензлики.
Покажи, покажи. О, на себе отако.
Так.
Бачимо.
Ну що, гарні, гарні малюнки вийшли у вас?
Да.
А що ми малювали?
Малюнки.
Осінь, молодець, Захар, ми малювали осінь у парку. Ось подивіться, як ви складете свої малюночки докупи, у вас вийде цілий парк. Кожен із вас намалював по одному дереву, а коли разом, це буде цілий парк, гарний осінній парк.
А во у мене вийшло.
Все, молодці!